Всім привіт! Ви на каналі Leonid. І сьогодні ми відправились в подорож. Знаєте яку? Ми приїхали в одне місце. Називається місце Брей. Но ми думаємо, ви думаєте, що ми просто будемо гуляти по городу? Ну ні, ми прийдемо. Знаєте куди? В океанаріум. Погнали! Подивимося, що нас тут чекає. Рибки. Другий експонат. Я таких рибок бачив в лікарні.
Національний океанаріум Sea Life знаходиться на березі моря в містечку Брей, який знаходиться за 40 хвилин від центру Дубліна. Тут можна провести ідеальний день для сімейного відпочинку. У цьому водному зоопарку є понад 30 експозицій, де мешкає більше тисячі різних істот, у тому числі рифові акули, восьминоги, морські коники, скати та навіть піраньї.
Скати.
Сьогодні ми відправимо вас у подорож безоднею і, головне, без намокання. Акваріум знаходиться повністю в приміщенні, що робить його ідеальним заняттям у дощовий день. Національний океанаріум Sea Life у Брей є однією з головних визначних пам'яток східного узбережжя.
Ви знаєте мультик "Рибку Немо"? Дивіться, його друг є даже Немо! Його друг вон ганяє. Це медуза, якщо що. Його рот. Глаза! Це оцей ножик і от ще рибки. А вон рибки ще. Україна! Україна!
Україна.
Да, клас! Це ж рибка українки. України слава. А ще тут є, знаєте що? Хто любить креветки?
Ну, ви знаєте обичних конів, ну це морський конь. Конь барабан. Ви знаєте, що це таке? Це скати. А ще подивіться на мене. Можна нирнуть під воду ось сюди. Дивіться, це маленький скатик. Ну, це насправді не малий скат. О, рибки. І того не підпливає, да?
Да, того не підпливає, тому фільм буде ще
Алло. Знаєте, хто це такий? Думаєте, що дельфін? Ну, це восьминіг. Тільки лиця жалко, що не бачимо. Просто біля мене скат проплив. О, яка странна риба. Я собі люблю. Мені понравилося, як я мечтаю, хотів сюди попасти і мечтав прям попасти в океанаріум. І того я купив на пеналі. Вона може повзати по чому захоче. Це оця риба, що електрошок, що робить. Ну, от така у нас вийшла подорож в океанаріумі. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока. А ще тут є океан. Ми біля океану. Пока.